Всім привіт! Ви на каналі Життя на Полтавщині. Сьогодні у нас дуже приємна новина на нашому господарстві поповнення. Прийшла я вранці подивитися, чи не родить наша кізочка Кнопка. Дивлюся, а по хлівчику, по нашому козовнику бігають козенятка вже. Родила двоє козенят, цап і козочку. Ми їх віднесли вже до хати, напоїли молочком. Кнопку я вже подоїла. Тепер приходжу кожних 2 години і роздою її. Ось такі справи. Чоловік тут тепер робить ще таку загорож для наших козеняток двох. Вони тут будуть жити. Кнопка їх буде бачити. Ось такі то новини.
Тепло. Смокчиш.
Проголодалася.
Так быстро.
Mm-hmm.
Вона зараз все молоко вип'є. Да.
Ось так апетитно їдять наші козенятка. Дітки щасливі, довольні, радуються, дивляться. Це в нас тут їм перший день, коли вони народились. Ми їх потримали в хаті і поселили їх у сарайчик. Ось як вони їдять, п'ють на випередки. Спочатку я давала потрошки молока, потім з кожним днем збільшую. Сьогодні їм вже 3 дні. Народилися вони у нас у суботу, 15 квітня, якраз перед Пасхою. Добре, що не в неділю. Тому ми в суботу змогли ще їх якраз все впорядкувати, звикнути. І в неділю вже святкували свято Воскресіння. Дівчатка наші годують на випередки, дуже люблять, граються, просять ще годувати. Дітям це одне задоволення, тваринки, дуже їх люблять. Ось такі справи. Дуже хороший апетит у козлят, козеняточок. Козлик набагато більший. Аніта. Ось, бачите, як гарно їдять. Спочатку перший день трішечки стався понос. Я їм дала десь по декілька ложок крохмалю розведеної з водою, і стало все добре.
А це наша кізочка, меншенька вона, але також жвавенька, хвостиком махає, гарний апетит, значить все добре. Ростуть хорошо.
Чи небо, я знаю. Історія.
Кнопка мала. Кнопік і кнопка.
Історія зробить ще.
Сядь рівно.
Кнопік і кнопка. Акуратно, бери, бери. Кнопік і кнопка.
<laughs> Кнопік і кнопка.
Кнопка дві дівчинки народилась. Хлопчик і дівчинка. А ти ще дівчинки.
Що, кнопка, що?
Ні, вона боїться зараз далі. Лучше не лякати.
Ось тут ось ми чаювали, насолоджувалися гарними весняними днями, бігали козлики, кізочка, козенятка наші, смакували смачними горішками, трубочками, які залишилися після свят, і з дітками насолоджуємося весною. Ось такі у нас справи на нашому господарстві. Всім дякую за перегляди, усім до зустрічі у нових відео.